Дропс 2. Я почала закапувати. До 5 місяців, 4,5 місяці і пішла провірятися. Катаракти в мене немає. Я не повірила, звичайно, лікарю, і він сам був, вона сама була здивована. Я пішла в платну. І до хлопця тут у Броварах рішила провіритися. Я питаю, він каже: "Ну, у вас нічого, все нормально". Я кажу: "А що, катаракти нема?" А він мені каже: "Нема". А я кажу: "Ну, мені, мабуть, треба окуляри, бо я, кажу, вечором не бачу у телефоні, рябіє". А у мене було, кажу, 3,5, плюс 3,5, мабуть, плюс 4 треба. А він каже: "Про що ви говорите? Вам треба плюс 2". А зараз, вибачте, я вже бачу в телефоні, набираю смски, читаю, вже й тут у бумажиці можу побачити. Розумієте? От вам які це вообще, це дар. Я не знаю, це не дропс, а це золоті каплі. Далі, сьогодні в мене дуже свіжий, свіжий, як, Результат.
результат.
Тамара, громче трошки.
Результат дуже свіжий, Дропс 2. Значить, я розказую. Я сама з Борзни, там батьки мої проживали. Та я не можу. От. І жінка мені одна дзвонить, ми разом працювали в держадміністрації, і каже: "Внук не спить, а ти ж у якусь компанію влізла, ти ж привозила свою Олю". Всі ж знають у Борзні Олю. Я Да, два короваї, вони добре знають.
Два короваї було.
І каже: "Ну дай що-небудь, внук не спить зовсім ночами". Я кажу: "Так а що таке?" "Ніс не дише, аденоїди". Я їй кажу: "Ну це ж давай я тобі випишу, у мене то є", кажу, "ну це ж дорого, ти ж, я ж знаю, що не купиш. А кажу, у мене там третя часть є, я тобі вишлю". Вона: "Висилай". Я вислала, дзвонить вона мені. Ну я залила, водичка якась. Давай внуку. Першу ніч нічого, другу ніч, а на третю ніч дитина заснула. І вона мені дзвонить: "Слухай, так воно ж інтересне, уже три ночі дитина спить". Слухайте далі. Везе вона в лікарню, а намічено було на 15 грудня операцію дитині, аденоїди вбирати. Вона, значить, везе у лікарню, вже пропивши скільки. Привозить у лікарню, а лікарша молода дивиться і каже: "А що ви робили? Воно таке поморщене", каже, щось там. Слухайте, поморщене. А вона каже: "Та тут була така Клеменча, коли з головою жіночої ради, так при якійсь там улізла в якусь компанію, так якісь вислала мені каплі". Вона каже: "Ну привезіть мені подивитися". І тут, значить, вона поїхала, каже, думаю, не буду показувати їй. І капають далі. Тепер дитину треба привозити, аналізи ж зробити перед операцією. Вона привозить дитину, але заводить до неї, каже, я спеціально, бо я її попросила. Вона заводить і каже: "Ну, ви ж дасте нам направлення на аналізи, бо вже ж операція 15 грудня". Вона їм дає аналізи, але перед тим каже: "Ви ж подивіться".
Шановні, аденоїдів нема.
Нема.
І перед цим вечором, це такий, я взагалі, це результат сногсшибательний. Скільки дітей у нас страдає? А ні, вона каже, вечором хлопчик зве мене, цей же внук, і каже: "Дивись, бабушка, щось упало на постіль". Вона каже, я підходжу, ну така грудочка, каже, воно похоже на квасолинку, тільки маленьке, ну, як горошиночка маленьке. Ну, хто зна, що, ну, в общем, упало, а друге ж, каже, не знаю. Ну, факт той, що лікарка подивилася і каже: "Так, а що, я дивуюся, що ви робили?" І вона хлопчика відвезла додому, а привезла їй ці каплі. Ну, вона почитала, ну, вона каже: "Я щось такого не знаю", але дуже зацікавилася. Я кажу, ну так от, і дуже просила, щоб вона зазняла. А вона в нас, звісно, в держадміністрації знаменитою була, вона каже: "Я ж не така дурна, як ти, що ти по інтернету показуєш, виступаєш". Я кажу: "Ну все одно, як хочеш, я приїду, ти обов'язково. Ти уяви, скільки дітей страдає, операції роблять, бо мені 18 років вирізали гланди і все". Оцей результат. Так що дропс, це, не знаю, унікально.
І він більше нічого не пив, тільки дропсом капали?
Тільки дропсом. Дропсом капали, нічого не давали дитині. Далі.